Не горбатий, не кирпатий, та звичайний маю ніс. Тільки так мені багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю. Через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. От такий у мене ніс. Через нього все навскіз. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки, жиру риб'ячого з ложки. Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: просим, ну чому ти крутиш носом? От такий у мене ніс. Через нього все навскіз. Все привіз мені мій брат, безкозирку і бушлат, і тільняшку, і штани, от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю раз, два, три, та спіткнувся, раптом чую: носа вгору не дери. От такий у мене ніс, через нього все навскіз. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка, ми рядком, на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере, гляньте, носом він оре. От такий у мене ніс, через нього все навскіз. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач, він м'яча не повертає і щодня мене питає: хочеш, завтра поверну? І отак усю весну. Мама каже, то виходить, він тебе за носа водить. Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. Утекли в сусіда з клітки із кролем у хаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними у бур'ян, кроленята під паркан. А сусід гукає з проса: що ж ти випустив з-під носа? Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. Взяв я вудку і до річки. Разом з братом сів на бережку. Та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Раптом чую голос брата: що ж ти носом став клювати? Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. Ось дідусь струга гілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що, до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду погуляй, як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз, ну і дався вам мій ніс, не ступив ніде ні кроку, що із ним не мав мороки. Я тепер від нього терплю й досі. А дідусь: не треба сліз, а зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс.